Зовсім нещодавно донецький «Шахтар» зазнав розгромної поразки у матчі Ліги Європи. Донеччани після нічиєї у першому матчі поступилися Феєнорду на виїзді з нищівним рахунком 1-7. На жаль, у єврокубковій історії було немало матчів, в яких українські клуби розгромно поступалися своїм суперникам. І саме про ці поєдинки ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Друзі, якщо вам подобається робота нашої команди, то можете віддячити нам вподобайкою та підпискою на канал COTENACCIO, а також коментарями, які ми завжди з цікавістю читаємо. Ваша підтримка дуже мотивує створювати більше футбольного контенту та прогресувати у цій справі, тому величезне вам дякуємо за це. Розпочнемо наше відео з матчів, в яких наші клуби поступалися суперникам з рахунком 4-0 або ж з різницею 4 м'ячі. І таких поєдинків, на жаль, було немало. І якщо у пасиві «Шахтаря» матчів з поразкою 0-4 було декілька, то динамівці програвали з таким рахунком тільки двічі. На груповому етапі Ліги чемпіонів 07-08 кияни на Олд Траффорд поступилися Манчестер Юнайтед, а у кампанії 20-21 вдома Барселоні. Що цікаво, далі піде мова про інших представників українського футболу, які не мають досвіду виступів у Лізі чемпіонів, але пограли в інших єврокубкових турнірах. І якраз поразка з рахунком 0-4 була однією з найпопулярніших, як би це іронічно не звучало. Харківський «Металіст» у сезоні 10-11 у 1/16 фіналу Ліги Європи вдома поступився леверкузенському «Байеру», а львівські «Карпати» на груповому етапі у своєму дебютному сезоні у цьому турнірі поступилися на виїзді Севільї.
Проходить із м'ячем. Пробиває лівою, рикошет, Тлумак відбиває. Добивання ще одне. 4-0. Ось так.
А ось полтавська «Ворскла» сезоном раніше, але вже у раунді кваліфікації, на виїзді програла Бенфіці з рахунком 0-4. На цьому ж етапі зазнав поразки й Маріуполь, який у кампанії 19-20 на виїзді у Алкмарі поступився місцевому АЗ. Якщо говорити про Кубок УЄФА, то у сезоні 95-96 Чорноморцю не вдалося пробитися крізь сито кваліфікації у груповий етап. Тоді одеситів зупинив французький «Ланс», обігравши вдома моряків 4-0. У лізі конференції зазнала такої ж поразки і луганська «Зоря». Мужики на виїзді програли майбутньому тріумфатору турніру – римській «Ромі». У Кубку Інтертото, так-так, був і такий євротурнір, якщо пам'ятаєте. У 2001 році сімферопольська «Таврія», а тут вже буде дещо неочікуване для молодшого покоління, протистояла Парі Сен-Жермену. У третьому раунді цього незвичного турніру кримчани поступилися своєму супернику в Парижі з рахунком 0-4.
А закінчимо ми цей блок максимально неочікуваним для наших глядачів клубом, про участь якого у єврокубках мало хто згадає або взагалі не знає. Ну що, є якісь варіанти, поки ми не сказали назву цієї команди? Цей клуб став фіналістом Кубку України у сезоні 95-96, за що й отримав право зіграти в наступній кампанії у Кубку володарів Кубків. Мова йде про Вінницьку Ниву, яка у попередньому раунді цього турніру обіграла естонський Садам, але вже у 1/16 фіналу була розгромлена швейцарським Сіоном з рахунком 0-4. Поразки з рахунком 1-5 були тільки у пасиві наших грандів – Шахтаря та Динамо. У своєму першому сезоні у Лізі чемпіонів донеччани на груповому етапі у виїзному матчі поступилися чемпіону Італії – римському Лаціо.
Небезпечний момент біля наших воріт. Завершується черговим м'ячем наші ворота. Це вже розгром. Що, знову Клаудіо Лопес? Все. Звучить свисток. Нарешті звучить. Нарешті цей свисток сповістив про кінець цього жаху для донецького «Шахтаря» на стадії Олімпіко.
А через 2 роки уже у першому раунді Кубку УЄФА гірники у Відні програли Австрії.
Kommt wieder zum Ball. Selbe Situation und er macht das nächste Tor. 87. Minute. 5:1. Ja, und jetzt muss ich mich wiederholen.
Поразки з аналогічним результатом, причому одразу дві за сезон, зазнав Шахтар у кампанії 10-11. На груповому етапі команда Мірчі Луческу у Лондоні поступилася Арсеналу, хоча це фіаско не завадило гірникам вийти в плей-офф турніру. І якщо Рому донеччани пройшли без проблем, то у чвертьфіналі помаранчево-чорні були розбиті Барселоною на Камп Ноу з рахунком 1-5. А ось у пасиві «Динамо» тільки одна така поразка. Відбулася вона у сезоні 06-07 на груповому етапі Ліги чемпіонів. На Сантьяго Бернабеу біло-сині пропустили від королівського клубу 5 голів. Фіаско у домашній грі проти Стяуа з рахунком 1-4, а потім і у поєдинку з Реалом суттєво надломили киян, які з тріском провалили ту лігочемпіонівську кампанію. На черзі у нашому не надто веселому випуску піде розповідь про поразки наших клубів на Євроарені із рахунком 0-5. У сезоні 2000-2001 Кривбас, який завоював бронзові нагороди в чемпіонаті України, отримав право зіграти в Кубку УЄФА. На жаль, вже у першому раунді турніру жереб підкинув криворіжцям потужний в ті роки Нант. У першій грі канарки в Кривому Розі мінімально обіграли Кривбас, а вже в матчі відповіді на своєму полі розгромили команду Олега Тарана із рахунком 5-0.
Київський ЦСКА, який на початку нульових вважався міцним середняком з прицілом на першу топ-5, у сезоні 2000-2001 став фіналістом Кубку України, що дозволило армійцям зіграти у Кубку УЄФА. Пройшовши два раунди, ЦСКА отримав у суперники бельгійський Брюгге, якому поступився спершу 0-2, а у другій грі вже з рахунком 0-5. Звичайно, що були такі поразки і в історії «Динамо» та «Шахтаря», і нічого дивного тут немає, адже саме ці клуби були нашими основними представниками у всіх єврокубкових сезонах. Розгроми з рахунком 0-5 в пасиві гірників були не так давно. У сезоні 19-20 в півфіналі Ліги Європи «Шахтар» з таким результатом поступився «Інтеру», а в кампанії 21-22 на груповому етапі Ліги чемпіонів донеччани зазнали домашнього розгрому в матчі із мадридським «Реалом». У сезоні 02-03 динамівці, легко подолавши два раунди кваліфікації, опинились в одній групі Ліги чемпіонів з Феєнордом, Ньюкаслом та Ювентусом. Саме Б'янконері у другому турі завдяки дублю Ді Вайо та м'ячам Дель П'єро, Давідса та Недведа розгромили білосиніх з рахунком 5-0.
Ancora straordinario Nedved, la conclusione a rete! 5-0 Pavel Nedved, che serata già.
Sì, una roba veramente entusiasmante. Si è portato una palla di testa, l'ha andato a prendere tra l'altro proprio tra i piedi dell'avversario, con una grinta, con una voglia. Questo è un giocatore formidabile.
З аналогічним рахунком динамівці були биті ще зовсім недавно. У кампанії 21-22 у групі Ліги чемпіонів команда Луческу зазнала розгрому у Мюнхені від Баварії. А у сезоні 18-19 «Динамо» в 1/8 фіналу Ліги Європи двічі поступилось в одні ворота майбутньому тріумфатору цього турніру – Челсі. У першому матчі на Стемфорд-Брідж команда Хацкевича програла 0-3, а на Олімпійському була розтрощена з рахунком 0-5. Наступними у нашому випуску будуть спогади про розгромні поразки з рахунком 0-6. І таких, на щастя, було тільки дві, і всі вони у пасиві «Шахтаря», причому на груповому етапі Ліги чемпіонів. У кампанії 18-19 донеччани на виїзді з таким сумним результатом поступилися Манчестер Сіті. Взагалі не зрозуміло, як там проходили жеребкування Ліги чемпіонів, але протягом трьох сезонів підряд «Шахтарю» у групі найпрестижнішого турніру Європи незмінно попадала команда цього лисого шарлатана. А вже у сезоні 20-21 «Шахтар» у надскладній групі з Реалом, Інтером та Менхенгладбахською Боруссією поступився 0-6, не забули кому. З Нерадзурі ми двічі зіграли в нічию, а королівський клуб так взагалі два рази обіграли. Ось програвали розгромно саме Боруссії на виїзді 0-4, а вдома з рахунком 0-6. Дійсно, максимально неочікувані результати тоді були у гірників, зважаючи на таких суперників у квартеті.
І як би важко не було відтворювати у своїй пам'яті ці всі розгроми, але нам все ж вдалося дістатися до кульмінації нашого відео, адже залишилося згадати всього два матчі. Перший з них відбувся у плей-офф Ліги чемпіонів і завершився з рахунком 0-7. Так, це був матч Баварія – Шахтар у сезоні 14-15. Що цікаво, у першому матчі на арені Львів гірники розписали нульову нічию з командою Пепа Гвардіоли, а ось на Альянц-Арені були знищені мюнхенською машиною. Тут варто нагадати, що на четвертій хвилині арбітр вирішив застосувати до гірників подвійне покарання. Крім пенальті у ворота п'ятого було вилучено з поля Кучера. Після цього команді Мірчі Луческу було важко щось протиставити супернику, граючи в меншості на виїзді з таким суперником, ще й пропустивши швидкий гол. А найбільш розгромної поразки зазнала українська команда в сезоні 02-03. Це сталося в рамках кваліфікації Кубка УЄФА. Згадали, про який клуб йде мова. Головним рекордсменом у нашому відео став донецький «Металург», який у жовтні 2002-го зганьбився у Бремені. У першому поєдинку в Донецьку підопічні Альтмана розписали із Вердером бойову нічию, але у матчі відповіді музиканти з Віктором Скрипником у складі знищили молодших донеччан з рахунком 8-0.
Ah! Ein schönes Tor jagt hier das nächste. Und er krönt seine richtig gute Leistung. Ja, er krönt ja schon zum zweiten Mal. Erst der Kopfball.
Сподіваємося, що надалі у такий рейтинг наші клуби потраплятимуть дуже рідко. Який із цих матчів запам'ятався вам як найбільш принизливий, а в якому, на вашу думку, команда програла незаслужено з таким розгромним результатом? Напишіть про це у коментарі. До речі, нам завжди цікаво з вами поспілкуватися. А на сьогодні це все. Гарного вам настрою та мирного неба над головою. Зустрінемося на COTENACCIO.